Ця людина, це, ну як можна, найвищого гатунку людина по відношенню до людей, по відношенню до своєї справи. Він ніколи не робив так, щось пообіцяв і не виконував. Завжди він все робив те, що пообіцяв кожній людині. Мешканці міста його дуже поважають. Я думаю, він принесе велику користь де по мажоритарній системі. Тобто він практично зможе втілити в регіоні те, що він задумає. І я думаю, десь там за нас скаже слово у цій партії влади.